Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих, жизни подателю, прийди і вселися в неї, очисти не от всякия скверни, і спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Да святиться
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас у іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповідання, і во веліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огнений, основає землю на твердий, а не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяння, я на горах стануть води. От запрещення Твоєго побігнут, от гласа грома Твоєго убояться, восходять гори, не сходять поля в місто, юже основал єси їм.
Приділ положил єси, його же не пройдуть, не вже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води. Напоюються звірі сильні, ждуть онагри в жажду свою, на тих птиці небесні привітають, от середі каменя дадять глас. Напої гори от привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, там птиці возніздяться, єродієво жилище предводительствує тими. Гори високі, єленем камень, прибіжище заяцем, сотворили силу во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бись ночь, в же пройдуться звірі дубравні, і з ким не рекаючи, восхитити і взискати от Бога піщу собі. Бо сія сонце і собрашися, і в ложах своїх лягут. І зайди чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора, яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Ісполнися земля твари Твоєя, сіє море великое і пространное, тамо гади і жені числа, животне мале з великими, тамо кораблі приплавають, змійся його же создал єси ругатися йому, всяк тобі чай дати піщу йому во благоврем'я. Давши тобі їм соберуть, отвершу тобі руку всяческая, ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух їх і іщезнуть, і в персть свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирає на землю і творяють трястися, прикасається горам і дим'яться, воспою Господеві в животі моєм. Пою Богу моєму, донде же єсмь, да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі. Да іщезнуть грішниці от землі, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Солнце позна запад свой, положили єси тьму і бись ночь. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благословенні святої Божої церкви і соединенні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архієреї нашим Францисці Папі Римським, і преосвященним боголюбивим єпископі нашим Кирі Теодорі, і боголюбивим єпископі нашим Кир Нилі, чесним пресвітерстві в Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших и о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем и святой обители сей, всяком граді стране вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебе, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устнам моїм і дверь ограждения о устнах моїх, не уклони серце моє у словеса лукавствия, непщевати вины о грісіх. Со чоловіки, делающими беззаконие, не сочтуться со избранными їх, накажет мя праведник милости, обличит мя, елей же грішного да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволение їх, пожертви биша при камені судії їх, услышатся глаголы яко возмогоша, яко толща землі просідеться на землі, расточишася кости їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грішницы. Єдиний аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролю пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене, погибе бігство от мене, і не взивай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих, вонми моление моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишася паче мене, і зведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть.
Клеопу, Андроника, Силуана же и Ава, Ананию и Филиппа, Прохора, Никанора, Руфа и Сосфена, Лина же и Стахия, Стефана, Тимона, Ерма, Флегонта, Марка, Луку, Сосипатра, Исона и Агаия, и Тихика, Филимона священными письми, вернии ублажим.
Імене ради Твоє потерпіти, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Наркис и Трофим, Кесар, Зина и Аристарх, Марк, Сила и Гаий, Ермий и Асикрит, Аполлос и Кефа, Клим и Иуст, Куарт, Ерас, Лука, Онисифор, Карпиенот, Матфий, Иаков, Уран и Аристовул, Тихик и Аристарх, достойно да пождятся.
О страже утренния до ночи, о страже утренния, да уповает Израиль на Господа.
Пуда Иродиона и Артему, Филилога, Олимпа же Иродиона, Апелла и Амплия, Патрова и Марка, Тертия и Фадея, Епенета чуднаго, Ахаика же и Акилу, Лукия, Варнаву и Фортуната, и Аполла славнаго, и Ксиспа почтим честныя, богопроповедники.
Яко утвердися милость и мною мною избавление, то избавить Израиля от всех беззаконий Его.
Егда уязвил еси душу желанием божественным, всеблаженне, радуяся взял еси твой крест и последовал еси Христу, и умертви мудрование плотское воздержанием, духа действо живо восприял еси, решити недугов зиму теплотою молитвою богоприятною.
Тим же тя согласно ублажаем.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Еда прилежними молитвами и твердейшим пощением зрительное души, оче очистил еси, храм был еси трисолнечного божества, и священство помазание божественное святое приим, внуть не входим шел еси, закаляя тебе ради заклавшагося, ради шествия неизглаголаннаго.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Кроток не злобив явся во цілости нрава, отче Феоктисте, наслідовал єси кротких воістину землю, и причастием обожаем, пищи наслаждаешися, и радости и веселье истинного, идіже поминає не пристай искренно тя почитающих, и твое совершающих божественное успение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ясен убо мимошедший праздник, славнейший же настоящий день, Богом спасу восли поклонишася, осе же владику раб славен крестити, тамо пастирі свіряюще видівши і чудякуся, здіже глас очі єдинородного, Сина проповіда.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Боже, заступник мой еси Ти, и милость Твоя предварит мя.
Изми мя от враг моих, Боже, от восстающих на мя избави мя.
Боже, заступник мой еси Ти, и милость Твоя предварит мя. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
Духови Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Сий, о нестерпимий, бренію і сіном несущу, Христе мой, что святую Твою преклоняєш и главу, ея же ангельская трепещут множества, рече Иоанн ко Творцу, егда креститися прийде, велико Твоє есть благоутробное жизнодавче нишествие.
Сего ради помянух тя от земли Иорданской Ермонівской.
Се просвещение наше, избавление, спасение, хотя предрядет на Иордан обнижатися яві и одіятися, яко ризою водами, обнажение одівая всіх обнаживших змія совітом сопротивних.
Видіша тя води, Боже, видіша тя води і убояшася.
О, нестерпимий воістину, хотя предрядет ко Иордану очистити м'я сокрушеного преступлением лукавим, тож небесний приємлет, посреди вод отмити м'я от скверни многих моїх прегрішені, яко щедрий многомилостив.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Грядет ко Иордану Христос, истина креститися от Иоанна, и рече ко нему: аз требую от тебе креститися, и ти ли грядеши ко мні, не смію сіно прикоснутися огню, ти м'я освяти, владико, божественним явлением Твоїм. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовав пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Нині і присно і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли святії, молите милостивого Бога, да прегрішений оставление подасть душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Готовися, Завулоне, і красуйся, Нефталіме, Іордане ріко стани, подими, взирая креститися грядуща владику. Веселися, Адаме, сопра матерію, не крита себе, якоже во раї прежде, ибо наги видів явися, да облечет во первою одежду, Христос явися, всю тварь хотя обновити.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, и преосвященном боголюбивом епископе нашем кир Теодорі, и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святім храмі сем, и отці наших духовных, и во все во Христі братії нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Еще молимся об охранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатої милости, за творящих нам милостиню, за вся православные християни.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Христа, заступленням чесних небесних сил безплотних, чесного і славного пророка предтечі Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостол, іже во святих отца нашого Николая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих славних і добропобідних мученик, преподобних і богоносних отець наших, святих і праведних Богоотець Іоакима і Анни, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і собору святих сімдесяти апостолов, і преподобного отця нашого Теоктиста ігумена, іже во Кукумі Сікелістім, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.